Житомир знову у жалобі. До небесного війська доєднався сорокаоднорічний захисник Сергій Печенюк.
Сергій Миколайович народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер десять, нині це ліцей номер десять нашого міста.
Герой навчався у фаховому коледжі при Житомирському інституті МАУП за спеціальністю менеджмент. Після вступив до приватного вищого навчального закладу Європейський університет.
Після навчання він працював на різних приватних підприємствах та на різних будівельних майданчиках нашого міста, завжди виявляючи наполегливість та працьовитість. З дитинства захоплювався спортом, зокрема бойовими мистецтвами та гирьовим спортом.
За свою спортивну кар'єру здобув спортивний розряд кандидат в майстри спорту. Сергій був активним та життєрадісним, готовим завжди прийти на допомогу.
Сергій Миколайович був справжньою опорою та підтримкою для своїх близьких, зокрема для свого молодшого брата Андрія. Їх пов'язувала щира братерська дружба. Він любив готувати для своєї родини, багато читав, прагнув до всебічного розвитку.
Ще з дитинства Сергій мріяв стати військовим, тому, незважаючи на слабке здоров'я, він обрав шлях воїна.
Він добровільно став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Він із честю виконував свій військовий обов'язок, виявляючи мужність, сміливість та незламність сили духу.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року воїн героїчно загинув, захищаючи батьківщину. У вічній скорботі у Сергія залишились рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Лише працюючи безпосередньо у громадах області, можна виявити нагальні проблеми та знайти їхнє вирішення, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Саме тому нещодавно у рамках парламентського контролю нардеп відвідав Народицьку громаду. Передусім провів нараду щодо енергоефективності, де обговорили успішність проходження опалювального сезону та готовність до можливих блекаутів.
Практично повністю закуплено матеріали для пилки дров, для транспортування там до, до приміщень. Практично ми вийшли дев'яносто з лишнім процентів, ми закупили деревину. Тобто, ну, громада практично повністю готова до опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року.
У відділі освіти Народицької селищної ради доповіли, що до опалювального сезону вони почали готуватися одразу після завершення попереднього. Тож наразі навчальні заклади громади забезпечені усім необхідним.
Проводились відповідні ремонтні роботи, проводились косметичні роботи котелень, заміна обладнання, яке вийшло із ладу.
Також проведено і поточні ремонти як даху котелень, і фундаментів котелень. Всі заклади освіти забезпечені генераторами та блоками безперебійного живлення.
Після наради народний депутат завітав до місцевого ЦНАПу. Нещодавно там запустили в роботу акумулятор «Павервол», який передали американські партнери. Установка має потужність п'ять кіловат і зможе забезпечити безперебійну роботу центру надання адміністративних послуг під час блекаутів.
У нас люди приїжджають із інших сіл, вони підстраюються також під автобус, буває, що приїжджають і ми не можемо надати послугу, бо немає світла, то це нам дуже допоможе в роботі.
Ще три паверволи передали до Народицької лікарні. Два з них встановили у приміщенні консультативно-діагностичної поліклініки і ще один у терапевтичному відділенні. Потужності акумуляторів вистачить і на те, щоб давати світло для лабораторії та рентген-кабінету. Медичний директор Сергій Пастушенко каже, упродовж року у лікарні стаціонарно надають допомогу більш ніж двом тисячам пацієнтів. Тож таке обладнання значно полегшить роботу лікарів і покращить якість медичних послуг.
Воно не потребує дизельного палива, воно безшумне, багато його є переваг. Воно не потребує такої уваги, як до генераторів.
На завершення візиту нардеп завітав до опорного закладу освіти Народичів, де навчається понад триста п'ятдесят учнів. Укриття ліцею функціонує, однак потребує капітального ремонту, розповідає директорка Марина Прокопенко.
Укриття забезпечено елементарними, найнеобхіднішими матеріалами та засобами і облаштоване до мінімуму, який необхідний для того, щоб в ньому перебувати, але необхідно здійснити капітальний ремонт, тобто облаштування стін має бути, звичайно, і система вентиляції обов'язково.
Площа укриття складає півтори тисячі квадратних метрів. Зараз же користуються лише половиною сховища. Та незабаром у Народицькій громаді здійснять реорганізацію освітніх закладів і багато діток перейдуть навчатися до ліцею. Тож необхідно забезпечити комфортні умови перебування на випадок повітряних тривог.
Наше завдання, щоб діти були, знаходились не тільки в безпеці, але й в комфорті. І, власне, ми сьогодні побачили, що укриття функціонує, але є запит на те, щоб зробити його набагато е, сучаснішим, набагато комфортнішим для перебування наших дітей. Тому вже ми над цим працюємо. Я думаю, що ми вирішимо це питання, тому що найбільший заклад громади має дійсно мати достойне укриття, щоб діти там, це п'ятнадцять хвилин чи це година, перебували в сучасних умовах.
Такі візити до громад Житомирщини у рамках парламентського контролю нардеп проводить постійно, аби розуміти, які виклики є на місцях, і вчасно на них реагувати.
Із початком останнього місяця зими погода на Житомирщині була подібна на весняну через плюсову температуру, яка спостерігалась протягом січня.
Зараз на Житомирщину перемістився холодний фронт з півночі, тому змінилася повітряна маса. У нас вона була тепла, надходило субтропічне повітря, тому в нас цілий місяць був дуже теплий, а зараз повітря надходить з півночі холодне.
За словами синоптиків, тридцятого січня денна температура сягала десяти-дванадцяти градусів тепла, що є найвищим показником з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Також вони додають, що лютий змінить ситуацію.
Протягом поточного тижня на територію Житомирщини буде надходити холодне повітря північних широт. Це зумовить зниження температурного режиму до морозів та періодичний сніг.
Вже четвертого лютого очікуються слабкі морози над усією областю.
Вони будуть досить скромними, вночі мінус два, мінус три, вдень близько нуля і часом можливий невеликий сніжок. Вночі та вранці, коли температура мінімальна, на деяких ділянках автодоріг можливе утворення ожеледиці.
У період з п'ятого по сьоме лютого температура поступово знизиться по області. Вона становитиме п'ять-сім градусів морозу вночі та мінус два, мінус три вдень. Також в ці дні малоймовірний сніг, лише несуттєві опади, пояснюють синоптики.
восьмого та дев'ятого лютого це будуть найхолодніші дні, тому що на території України пошириться дуже холодний антициклон із Західного Сибіру, тому вночі вже очікуємо мінус вісім, мінус дев'ять, вдень мінус три, мінус чотири, але опадів не буде.
Впродовж усього тижня вітер буде холодним, адже він надходитиме з півночі. Проте швидкість його буде невелика – усього п'ять-шість метрів за секунду. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті двадцять п'ять про реалізацію експериментального проекту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, якої запроваджено для внутрішньо переміщених осіб субсидія на оплату вартості або частину вартості найму оренди житла. Для наймодавця житла компенсація податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Учасниками цього проекту є внутрішньо переміщені особи, які наймають житло і витрачають на оренду понад двадцять відсотків своїх сукупних доходів та які перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації і не мають власного житлового приміщення загальною площею понад тринадцять шістдесят п'ять квадратних метра на кожну особу зі складу домогосподарства, розташованого на території, не включеній до переліку територій.
Втратили житло або його знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Звертаю увагу, що субсидія на найм житла призначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. Орендодавці, які надають житло в оренду для внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати компенсацію податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, якщо вони не одержують компенсацію за програмою «Прихисток». Для призначення субсидії наймач разом із власником житла мають подати до Сервісного центру Пенсійного фонду України заяву та підписаний договір найму, який можна підписати безпосередньо в сервісному центрі. Під час визначення права наймача на призначення субсидії на оренду житла враховується наявність протягом трьох місяців перед зверненням транспортних засобів, з року випуску якого минуло менше ніж п'ять років, окрім мопеда та причепа, придбання протягом трьох місяців перед зверненням майна, товарів або оплата послуг на суму, що перевищує сто тисяч гривень, купівля протягом трьох місяців перед зверненням безготівкової або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму, що перевищує сто тисяч гривень. Наявність на перше число місяця, з якого призначається субсидія, або на перше число кожного місяця, в якому така субсидія отримується, коштів на депозитних рахунках у загальній сумі, що перевищує сто тисяч гривень, заборгованість аліментів тощо. Варто зазначити, що між наймачем та наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків. Адреса місця проживання внутрішньо переміщеної особи після укладання договору найму має відповідати адресі найманого житла. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства та залежить від рівня доходів кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнту для регіону, де розташоване орендоване житло. Важливо знати, що домогосподарство може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Подати заяву на субсидію на найм житла можна особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в центрі надання адміністративних послуг. Також онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням електронного підпису, який має бути і в наймача, і в наймодавця.
Разом із заявою до пенсійного фонду подається договір найму за встановленою формою та у разі потреби копії інших документів, рішення суду, відомості про розірвання шлюбу, встановлення для подружжя режиму окремого проживання, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини з одним із батьків тощо. Зауважу, що субсидія на найм житла призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням. Строк дії експерименту триватиме два роки.